Машина збивальна GoodFood PM-B7 White. Перевагою даної моделі є висока швидкість збивання, простота та надійність конструкції у поєднанні з доступною ціною. З міксером B7 White ви зможете замісити дріжджове тісто з високою вологістю, збити креми, змішувати фарш, а також приготувати безліч різних кондитерських та кулінарних сумішей. Серед них яєчні та вершкові креми, білкові маси, муси, рідке тісто, майонези та інше. Корпус машини міцний, розрахований на багато років експлуатації. Він виготовлений з металу, пофарбований стійкою для очищення фарбою. Модель має діжу об'ємом 7 літрів. Вал для насадок міцний, здатен витримувати навантаження. Усі деталі, які контактують із продуктом, виготовлені з харчової нержавіючої сталі. Діжа надійно фіксується при встановленні. Конструкція міксера дозволяє його легко чистити. Голова міксера піднімається, що полегшує зміну насадок та встановлення ємності для збивання. Голова піднімається легким рухом ручки на панелі керування. Також ця ручка фіксує голову у робочому положенні. На панелі керування поруч з кнопкою вмикання розташований регулятор обертів. Дозволяє плавно змінювати швидкість обертання. Швидкість обертання насадки навколо своєї осі від 0 до 1000 обертів за хвилину. Швидкість обертання насадки по периметру діжі 302 оберти на хвилину. Потужність двигуна 500 Вт. Має захист від перевантаження. Живиться від мережі на 220 вольт. Основа міксера виготовлена з нержавіючої сталі. Вона забезпечує стійке положення та має ніжки, які не ковзають по поверхні столу. Вага міксера 13 кг, а маса розподілена по конструкції таким чином, щоб гасити надмірну вібрацію. У комплекті постачається діжа та насадки, вінчик, лопатка, гачок. Із аксесуарів можливе придбання додаткової чаші на 7 літрів та захисної сітки на діжу з нержавіючої сталі. Також в асортименті GoodFood є моделі з об'ємом ємності на 5 та 10 літрів. Відповідно, PMB 5 White та PMB 10 White. Комплектація та потужність цих моделей ідентичні до моделі з ємністю на 7 літрів. У планетарних міксерів серії White найкраще співвідношення ціни та якості. Це надійні витривалі машини, які мають дуже привабливу ціну та здатні пропрацювати багато років.